Давайте я вам сьогодні покажу три вправи на стегна стоячи, бо буде ще знизу. У нас отут наш суглоб має працювати, але фішка в тому, що коли ми постійно засиджуємося, у нас не відбувається нормального тут кровопостачання. І нам по факту треба отут вирівнюватися, але не за рахунок попереку, а таз вперед. І для цього я дуже люблю таку вправу на цей суглоб, коли ти ногу розмахуєш вперед-назад. Робити треба з невеличкою амплітудою, керуючи по 20 разів. Оп. Назад відводимо. 20 права, 20 ліва. І фішка в тому, що наші оці суглоби, вони постійно мають працювати, бо вони в ході нашої еволюції назад, якби отак от в такий стан, перестали працювати. Нам це не підходить, нам треба заставити їх.